Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman, кодове ім'я сорок сім. Наразі будемо проходити місію номер шість «Бог джунглів». Індіанське плем'я знає секретний прохід до табору Пабло. Це невеликий прихований тунель через гори. Прохід охороняється тим, кого індіанці називають Тецатліпока, бог смерті. У нас є відео, яке доводить, що цей бог – це просто дуже великий ягуар, але це не робить його менш небезпечним. Діана Барнвуд, контролер агентства. Отже, місія – знайти секретний прохід до табору Пабло і винагорода п'ять тисяч доларів. Деталі місії. Знайдіть секретний прохід до табору наркобарона. Голодний ягуар охороняє секретний прохід. Не вбивайте ягуара. Це свята тварина для індіанського племені. Знайдіть інший спосіб, щоб пройти його. Так. Власне, який красень ягуар. Деталей немає. Ми знайшли лише цю зйомку. Подивіться відео. Особливості цілі. Не так багато відомо про ягуара на зйомці. Індіанці вважають його богом. Вони називають його Тецатліпока, бог смерті. Є чутки про пожертви для Тецатліпоки. Зрозуміло, ось такий красень ягуарчик, наша локація. Ось тут ми переходимо місток. Так, ну і в нас волокно і кевларовий бронежилет. Хорошо. Так, де ми там? Угу. Ну що ж, ходімо. Не поспішаємо. Ми, типу, тепер охоронці Пабло. Ну, власне, його армія. Спішати нам немає куди. Потихеньку, ось там, власне, вони йдуть, і ми зараз теж туди підемо. Ось так, типу, всі разом на обході. Нам треба пройти просто ось так, не поспішаючи по прямій. З ними. Так, перевіримо напрямок. Так, ідемо гарно. Давайте підемо трішки в сторону. Не привертаємо увагу, ми не поспішаємо. Так, тут заодно, ось бачите, індіанці ходять. Так, я зараз перейду на їхню сторону. З паличками вони тут тиняються. Я думаю, що якщо ягуара спробувати вбити, то вони нас теж швидко тут прикінчать. І це буде невиконання умов завдання. Так.
Бачите, скільки їх тут охороняють вони свого бога. Правильно ми йдемо? Так, ми йдемо правильно. Так. Ще трошечки нам залишилось пройти. Можна вже брати отак трошечки ліворуч, напевно, да? Ні, ліворуч не треба. По центру продовжуємо рух. Зараз нам головне знайти місце жертвоприношення. Тут ходять індіанці. Його зараз знайдемо. Не поспішаємо, тихенько, нікуди ми не спішимо. Головне не привертати увагу. Так. Ось, власне, отам, бачите, червоніє місце жертвоприношень. Так, ну, а тепер включимо просто всі наші швидкісні режими і просто стартуємо. Ось так. Пробігаємо, пробігаємо, давай, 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 дивіться. Раз. І все. І ось так просто проходиться ця місія навіть без жодної жертви. Да, нас трошки гризнули. Ну, що зробиш? Я думаю, ми виживемо. Ось так. Статус місії. Пробратись через прихований прохід досягнуто. Успіх, нічого ми не потратили, зато заробили п'ять тисяч доларів. Ну і, власне, уже наступне відео буде відео, як ми будемо вбивати Пабло. Ну а на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.